Доброго дня! У мене сьогодні помідори у власному соці. Такий гарнезний рецепт без оцту і без стерилізації. Тому приєднуйтесь до перегляду. Приготуємо помідорки, закриємо на зиму у власному соці. Я вибрала такі сливки невеличкі, зовсім маленькі такі. Ну, не зовсім маленькі, а ще нам знадобиться, звісно, томатний сік, заздалегідь вичавлений, удобним для вас способом. Тут у мене десь літра 3 томату. Все будемо орієнтуватися по ходу дії. Я розкладу зараз помідори, подивлюся, скільки в мене помідорів вийде, і буду вже орієнтуватися, скільки ж треба нам соку. Також будуть потрібні сіль та цукор. Стерилізовані баночки ми зараз розкладемо перець горошком, духмяний, і перець чорний теж горошком. Все, більш ніяких спецій я використовувати не буду, але по бажанню можна використати і часник, і, може, і цибульку, звісно, і лавровий листик. Ну, це вже по бажанню. Я добавлю тільки перець. Поки я буду розкладати по баночкам помідорки, закип'ятимо наш томатний сік. Сік на плиті, розкладаю по стерилізованим баночкам перчик. Отак на глаз десь штук по 5, по 6. Розкладаємо помідорчики по баночкам. Вони в мене маленькі, швидко залітають, їх не дуже треба там <laughs> компонувати, де там влізе, де не влізе, влізуть усі. Баночки я не запихала повністю до кінця, такі не повні робила, тому що я хочу, щоб ще був і сік. Тому ми ж сік будемо теж пити. Хочу, щоб і сік трошки було більше соку в цих помідорах. Тому залишила місто для соку. Все, чекаємо, поки закипить сік. І тепер заливаємо їх кип'яточком. Я чайник нагріла і заливаю, щоб вони трошки пропарилися, звісно ж. Так.
Накриваємо кришечками і чекаємо 5 хвилиночок всього-навсього. Багато не треба. Томатний сік у нас починає закипати. Добавляємо до нього на кожен літр по ложці солі. Раз, два, три. У нас 3 літра соку. Так, і на кожен літр по 2 столових ложки цукру. Тобто 6. Раз. Все ретельно перемішаємо, даємо закипіти, покипить хвилин 10. І все. І будемо додавати томатний сік до наших помідорів і закатувати баночки. Помідорчики постояли 5 хвилиночок, зливаємо воду. Водичку злила, накриваю, поки ще 5 хвилиночок ще постоять, і будемо заливати соком і закатувати. Сік покипів 10 хвилиночок, заливаємо наші помідорки. Так. Накриваємо стерильними кришечками і закатуємо. Помідорки ми з вами закатали. Дивіться, які вони класні получилися. Ну, взагалі, любо дивитися.
Пішло десь 3 кг помідор, десь приблизно, може 3, 3,5, може там десь плюс-мінус. І пішло 3 літра соку, але сік залишився. Ще десь пів літра соку у мене залишилось. Тобто соку треба ще й менше, десь 2,5 літра, десь отак приблизно. Користуйтеся рецептом без стерилізації, без оцту. Дуже смачні, це смак дитинства, <laughs> як би сказати. Це такі ми консервували в селі, як були малими, батьки закривали такі смачнючі помідори. Ставимо під ковдру до повного охолодження. Всім дякую за увагу, всім смачного, вдалих рецептів і смачних закруток. І до побачення!